Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. До виходу другої частини Мертвого острову залишилося зовсім трохи. Тому розробники, як завжди, завчасно виклали релізного трейлера гри, що аж ніяк не означає, що він буде останнім. Сама ж гра виходить 21 квітня.
Ну, так і буде.
Інтернетами ширяться плітки, що Tango Gameworks тишком-нишком розробляє нову гру, при цьому JRPG. Крім того, начебто в розробці ще один проєкт, що хоч і дає надію на нову частину The Evil Within, та все ж сумно усвідомлювати, що до нього вже не буде причетний пан Мікамі.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
Ігрова студія братів Ворнерів зробила гру про квідіч із Harry Potter. Ні, це не доповнення до Hogwarts Legacy, а лише окрема мобільна гра.
Яка халепа. І це лише початок.
Джозеф Стейтен, так-так, той самий, що нещодавно втік від Мікрософтів, приєднався до новоствореного ігрового підрозділу Netflix. Ба більше, повідомляється, що він керуватиме розробкою нової AAA гри. Подейкують, що Nvidia готує до запуску нову більш-менш доступну картку RTX 4060, що за інформацією пліткарів має вийти десь у травні та коштуватиме $450. Алло, AMD, робіть що-небудь, штурхніть хто-небудь їх. Зйомки другої частини нового кіна Mortal Kombat начебто мають початись вже цього червня, а закінчити кінороби планують вже до вересня. Ну а тоді вже почнеться продакшн. Мені, звісно, не дуже зайшов перший фільм, але все одно цікаво як фанату, що вони там назнімають у другому. Тема Біхана досі не розкрита.
Не кричи, діти ж, блін, люди сплять.
Четверта Діабла пішла штампуватись на диски. Але, як ми знаємо з кількох прикладів, це ще зовсім не означає, що гру не перенесуть.
Не може такого бути, яке ж співпадіння.
Unlock Team створили сайт, на якому зібрали для вас майже всі ігри, що мають офіційну підтримку української локалізації. Ба більше, навіть трохи тих, на які є українізатори. А ще там трапляються і російські ігри, що мають переклад, аби ви бачили, що не варто купувати замаскованих ворогів. А взагалі для цього є дуже зручний Steam-куратор, що прямо там попередить вас, що гра ворожа. Всі посилання залишу для вас в описі.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До середи!
Блін, люди сплять.
Та, блядь, или я буду робити з тобою, или.